This is Vislok Velykyi that had more than 2,000 people at that time and was the biggest village in Lemkivshchyna. Many families emigrated from here in 1920s. My story is about John Sopinka.
Це кадри з фільму десятикласниці рівнянки Діани Горбатюк. Вона бере участь у всеукраїнському конкурсі міжнародної освітньої програми Open World Learning.
Побачила умови конкурсу на Фейсбуці, що потрібно відзняти трьоххвилинний ролик про видатну постать, тобто канадця відомого, але українського походження. Мене дуже зацікавила ця ідея, оскільки раніше я не мала ні змоги, ні досвіду брати участь у даних проєктах, і ось це був мій такий перший досвід у сфері відео, відеомонтажу.
Фільм про канадійця українського походження Джона Сопінку, який зацікавив юну режисерку тим, що став першим українцем, призначеним на високу посаду у Верховному суді Канади. Захоплений життєвою історією героя й Ігор Янушевський, який і втілив у фільмі образ Джона Сопінки.
Я вдивлявся, мені хотілося подивитися на відеоматеріали, але їх не було ніде. От, я подивився на фотокартки, багато фотоматеріалу пройшло, на його міміку, що він робив, яке в нього хобі було. От, це все мені, звичайно, я дослідив і тому старався вести себе так, якби він вів себе в своєму житті, от, в повсякденному.
Працювали над створенням кінострічки 2 тижні. Режисер-десятикласниця зізнається, пощастило, що у школі оголосили карантин.
Сюжет, обдумку матеріалів десь близько 2 тижнів, саме складання сюжету, що там буде, що, як, до чого, було просто мільйон ідей, як його краще зробити і так далі. Поки визначили з геолокацією, поки дуже багато часу пішло, поки ми знайшли актора, прапор величезний, який можна було повісити, ще там різні деталі, щоб саме відтворити ті часи, які були, от, коли жив Джон Сопінка.
Переможець всеукраїнського конкурсу отримає стипендію на участь у навчальній програмі в Канаді влітку 2017 року. Діана Горбатюк каже, для неї це мрія вчити мову поряд з її корінними носіями. Дівчина просить підтримати її та проголосувати, вподобати фільм на ютуб-каналі або ж на сайті телеканалу «Ритм».
I'll be happy to come to Canada to find out more about John Sopinka, the Canadian with Ukrainian roots, and to make a full-length film.
Катерина Анікіна, Дмитро Спідченко у ритмі подій.